Фінансові втрати Російської Федерації внаслідок запровадження нафтових санкцій США можуть сягнути сімдесяти мільярдів доларів. Такі оцінки надає українська розвідка. Перші детальні розрахунки підтверджують, що через блокування співпраці світових компаній із гігантами «Роснефть» та «Лукойл» Росія щорічно втрачає не менше п'ятдесяти мільярдів доларів. Ці обмеження створюють значний тиск на енергетичний сектор агресора та його здатність фінансувати війну. Що відбувається з курсом рубля на цьому тлі, який ефект матимуть санкції у перспективі? Про це розпитаю Олега Устенка, економіста, кандидата економічних наук, екс-радника президента України з економічних питань. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Пане Олеже, отже, давайте для початку поговоримо загалом про російську економіку. Ми чуємо довгий час, багато українських експертів кажуть, що економіка Р Ф летить в прірву і от-от все посипеться. Чи справді це так? Які є ознаки цього процесу?
Ну, я сказав би так, що да, дійсно, російська економіка зараз живе в купі проблем. Проблеми в них є від того, що вісім відсотків валового внутрішнього продукту, щонайменше, іде на їхню військову машину. Економічне зростання, яке є в країні, воно взагалі сконцентровано лише на військово-промисловому секторі, всі інші сектори економіки, які не пов'язані з військовим сектором, або показують від'ємну динаміку, тобто падають, або знаходяться на нулі. Якщо ви подивитеся, рівень інфляції достатньо високий, майже до десяти відсотків доходить. Теж проблема в них – це дефіцит державного бюджету, значний, але такий, з яким вони намагаються зараз боротися. Якщо говорити з приводу ситуації, наскільки вони катяться в прірву, я б сказав би так, що протягом, скажімо, два роки від теперішнього моменту з плюсом, в них будуть такі економічні проблеми, з якими вони не зможуть е, справитися. Чому це буде відбуватися? Вони повністю відрізані від науково-дослідних, дослід, науково-дослідних розробок. Вони не приймають участь в розподілі міжнародних фінансів, бо перші санкційні пакети взагалі їх відрізали від можливості виходу на зовнішні фінансові ринки. В них нема постачання ні техніки, ні технологій. Імпортзаміщення, яке вони намагалися робити, воно не працює, це вже було зрозуміло навіть до того, як прем'єр Мішустін в попередньому році був в Новосибірську і намагався просто якимось чином прискорити імпортзаміщення. І тоді він говорив з приводу трьох років, п'яти років, які потребує їхня економіка для того, щоб це зробити. Але це все в більш такій тривалій перспективі. Знову повторюся, що це двадцять чотири місяці з плюсом від сьогоднішнього моменту. Що стосується короткотермінової перспективи, то да, в них є проблеми, про які ми вже з вами говорили, але це не означає, що економіка просто повністю буде колапсувати. Я вважаю, що протягом найближчих двадцяти чотирьох місяців, якщо зберігати той статус-кво, який зараз існує, вони будуть продовжувати, навіть не дивлячись на проблеми, які в них є, пов'язані з фінансуванням їхнього державного бюджету, скажімо, ті санкції, які вже було накладено, до речі, моя оцінка, що від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів це буде коштувати їм, російському бюджету в річному вимірі. тридцять мільярдів – це якщо так консервативна оцінка, п'ятдесят – це більш така оптимістична оцінка. Я не бачу там, до речі, сімдесят мільярдів, якщо тільки мова не йде про два роки. От про ці двадцять чотири місяці, тоді я сказав би, що да, оцінка може бути сімдесят мільярдів доларів. Вони будуть продовжувати фінансувати свою військову машину, не дивлячись на те, що вони будуть отримувати менше коштів. Вони будуть різати свої витрати, в першу чергу пов'язані з соціальним сектором. Вони це робили і раніше, і будуть продовжувати це робити. Вони будуть збільшувати витрати на свій репресивний апарат, як це робилося починаючи з двадцять другого року. Там ви побачите, що зростання найбільше взагалі відбувається. Їх силовий блок є завжди на поготові для того, що якщо буде якесь хоч мал, е, такі малі ознаки соціального невдоволення, вони будуть його використовувати. Е, де вони можуть або зменшувати витрати, або намагатися їх продовжувати тримати на тому рівні, на якому воно зараз є. Це їх військова машина, і така ситуація буде тривати, скажімо, від нуля місяців до двадцяти чотирьох місяців від моменту, в якому ми зараз з вами знаходимося. Вони будуть намагатися збільшувати податки. Ми вже бачили на двадцять шостий рік в їхньому бюджеті закладено збільшення податку на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Ми розуміємо, що вони будуть намагатися вижимати кошти від своїх фінансово-промислових груп, як це вони робили з початку цієї агресії проти нас. Ну і в них є ще запас там додатково отримувати кошти до державного бюджету, збільшувати рівень інфляції, зменшувати вартість рубля по відношенню до долара. Тобто вони можуть це робити далі, і це дасть можливість їм продовжувати функціонування. Інша, знов-таки, мова про те, що коли авторитарні, тоталітарні режими знаходяться в зоні таких достатньо високих економічних проблем, а все ж таки економіка буде визначати і їхню політичну ситуацію, і соціальну ситуацію в країні, ці режими стають більш агресивними. Тому б я вважав би, що протягом від нуля місяців до двадцяти чотирьох місяців від теперішнього моменту ступінь їхньої агресії по відношенню і до нас, і до Європейського Союзу буде зростати багатократно.
Пане Олеже, хочу зупинитися трохи детальніше на санкціях, які були запроваджені два тижні тому. Трамп запровадив санкції проти Лукойла, Роснефті, ЄС в той же час ухвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Чи є вже перші результати цих заходів? Чи відчула їх Росія?
Ну, я вважаю, що вона відчула. Якщо ви подивитеся, то всі ці е, розмови і дискурси, які велися в Росії з приводу того, що зараз просто вибухне ціна на нафту, того не відбулося. Нафта продовжує залишатися в тому діапазоні, в якому вона була, і коливається від шістдесяти двох до шістдесяти п'яти доларів за барель нафти, як це і було до введення цих санкцій. Ми бачимо, що Індія відмовляється від закупівлі російської нафти, і це вже достатньо боляче по них б'є. Всяка така бравада, яку ми чуємо з Кремля з приводу того, що ми знайдемо нового покупця, вона не буде працювати, бо ми говоримо з вами про значний лот нафти, який до цього купувала Індія, і від якого вона відмовилася по індійському напрямку. Це значні багато десяти, ну, скажімо, можна знов-таки говорити про декілька десятків мільярдів доларів в річному вимірі, які втрачає Росія по цьому напрямку. Ми бачимо, що Індія вже перебудувалася і починає активно купувати нафту в інших регіонах світу. І це теж працююча санкція. Теж правда, що Китай трохи обмежив купівлю російської нафти, яка йде морським шляхом. Це теж на них вкрай негативно впливає. Ну, я вважаю, що е, цей пакет, який було прийнято е, Сполученими Штатами Америки, про який говорив президент Трамп, він працює. Стосовно того, про що говорить Європейський Союз, звичайно, там хотілося б набагато більше. Те, що точно мені не подобається, це те, що е, вони будуть продовжувати купувати частково енергетичний ресурс протягом всього двадцять шостого року по довготривалим контрактам, як було заявлено в санкційному пакеті номер дев'ятнадцять. Тобто в двадцять шостому році, ну, принаймні, ми можемо орієнтуватися на цифру біля п'ятнадцяти мільярдів доларів. Це те, що витрачає Європа і Турція на купівлю російської, російського енергоресурсу, а це нафти навіть, просто нафти, а це достатньо високий розмір, але все одно, навіть якщо ви подивитеся зараз на поведінку Турції, ви теж побачите, що Турція закриває ті контракти, які можна було закрити на постачання нафти, і зменшує постачання російської нафти до себе на територію. Знов таки, це повторюся, що ми говоримо з вами про десять відсотків, якщо сумарно Турція і Європейський Союз, це те, які надходження йдуть до Росії з боку цих двох регіонів.
Пане Олеже, буквально тридцять секунд залишається. Хочу уточнити, а що має бути в двадцятому пакеті санкцій проти Росії? Буквально коротко.
Ну, знов таки, те, що ми там побачимо, ми побачимо з вами персональні санкції, ми побачимо там з вами санкції, які стосуються знов-таки енергетичного сектору. Ми побачимо з вами частково санкції, які будуть пов'язані з можливістю використання фінансового ресурсу. Ми теж бачили з вами цей великий дискурс з приводу того, що Європа ймовірніше прийме санкції, які обмежать взагалі можливість отримання для росіян шенген, шенгенських мультивіз, тобто багаторазових віз. Але знов-таки я повторюся, що головна концентрація зусиль, ну, що продовжує, до речі, робити Сполучені Штати Америки, це все ж таки енергетичний сектор Росії і в першу чергу нафтовий сектор. Це те, що може дійсно підкосити той колос, на якому ще до сих пір тримається російська економіка.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Устенко, економіст, кандидат економічних наук, екс-радник президента України з економічних питань. Дякую вам.